Доброго дня, мене звати Тетяна Лежух, я практикуючий адвокат, мій досвід роботи саме як адвоката близько п'ятнадцяти років буде в цьому році. І на своєму каналі я започатковую нову рубрику, яка буде присвячена саме моментам, що пов'язані з організацією адвокатської практики. І загалом я планую зняти серію відео, які допоможуть молодим адвокатам налагодити власну роботу і уникнути тих помилок, які дуже часто допускають адвокати при старті своєї практики. Отже, сьогодні я хочу поговорити про ті фактори, які свідчать про те, що юрист дійсно готовий до початку власної практики. Звісно, що мова йде про юриста, який вже отримав адвокатське свідоцтво. І в даному випадку я хочу звернути увагу на оцінку не особисту якусь внутрішню, як ви відчуваєте, чи готові ви чи ні, а про аналіз інших факторів, які при їх неврахуванні можуть в подальшому створити дуже великі помилки і проблеми. Приведу свою історію для прикладу. Я дуже хотіла розпочати власну адвокатську практику. Це стало причиною того, що адвокатом я стала в двадцять три роки. В принципі, була велика вірогідність того, що я би отримала свідоцтво і раніше, але поставила на п'ять місяців пізніше здачу мого іспиту, тому в цілому я мала отримати свідоцтво двадцять два. І в моєму розумінні отримання свідоцтва, ну, прямо дуже радикально мало би змінити моє життя. Я не знаю чому, але внутрішньо було якесь таке розуміння того, що коли я отримаю свідоцтво, от життя має враз змінитися, знаєте, нібито як з'явилася якась фея і помахом палички просто змінила все те, що було до цього. Але чудо так і не, не трапилося, і це <laughs> абсолютно раціональна і зрозуміла історія. І в подальшому у мене було дуже багато помилок, про які, власне, як ілюстративним матеріалом я буду сьогодні розповідати. Отже, окрім бажання розпочати власну практику, що у вас ще має бути? Перше, це фінансова подушка, як мінімум на півроку, а то і на рік. Ви не повинні переживати щодо того, що саме завтра, саме через тиждень, саме через місяць до вас повинен прийти клієнт. Якщо він не прийде, то ну, щось прямо катастрофічне трапиться. Якщо ви цього не врахуєте, якщо ви не будете мати фінансової подушки, ви будете постійно переживати через гроші, і тому скоріш за все, ви будете працювати з тими людьми, з якими ви би не працювали. І в подальшому, ну, звичайно, що будете страждати, в тому числі і фінансово, тому що коли ви хочете клієнта якимось чином отримати, це дуже зчитується на рівні поведінки, і клієнт буде з вами говорити теж по ціні, і тут дуже прямо вирогідний демпінг. Другий момент, який потрібно врахувати, чи маєте ви чітке бачення, чим ви хочете займатися? Яка ваша буде спеціалізація? Чим ви будете займатися? І чому це важливо? Тому що найпрограніша така стратегія, яка реалізується от серед адвокатів, це тоді, коли ми заходимо в практику і починаємо практикувати всі види юридичних послуг. Погано це для клієнта, тому що клієнт не отримує якісного результату. Погано це для адвоката, тому що адвокату потрібно витрачати багато часу на вивчення якихось нових знань, нових сфер. І в подальшому це також пов'язано ще з невпевненістю, тому що одна справа, коли ви вивчили, а інша справа, коли ви вже маєте позитивний досвід і можете сказати, що дійсно конкретна норма працює на практиці. Тому це другий момент. І третій момент, який потрібно враховувати, це те, чи маєте ви в цілому план і е, яким чином ви бачите розвиток своєї адвокатської практики через певний час. Чому це важливо? Тому що якщо у вас немає цього бачення, як ви хочете, щоб вона виглядала через рік, три, п'ять, е, відповідно, ви будете працювати, дні будуть проходити, а результату так і не буде з'являтися. І так само не буде з'являтися задоволеності від роботи, тому що ну, ви ж не знаєте, які результати вас задовольнить. Якщо ви цього самі не знаєте, то, відповідно, ті результати, які ви будете отримати, вони не будуть вас радувати. Тому для того, щоб прийняти рішення, що дійсно ви йдете в свою практику, вам потрібно проаналізувати цих три фактори. Вам потрібно проаналізувати, яким чином ви бачите свою роботу, себе через певний період часу. І далі вже займатися бізнес-плануванням в контексті того, які будуть ваші витрати, де ви можете ці витрати мінімізувати, де витрати дійсно виправдані. Ну, тобто, от все повністю у вас повинно бути сплановано. В наступному відео ми з вами поговоримо про те, що має включати ваш бізнес-план, про що ви повинні задумуватися, Е, які витрати є виправданими, які витрати не варто брати до уваги. Ну, наприклад, коли ми починаємо працювати, нам хочеться, щоб наша практика вона була просто ідеальною. І ми починаємо шукати, тестити сі ар ем-системи, ми починаємо е, тестити білінгові якісь системи. А насправді для того, щоб працювати і працювати на тому рівні, на якому ми стартуємо, нам достатньо буде тих інструментів, які дає Google Диск, Google система сама. Тому е, є певні моменти, які так само потрібно враховувати, але про це ми вже поговоримо з вами в наступних відео. Тому це відео присвячене саме питанню готовності. І якщо ви знаєте людей, яким це може стати